Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, Днем пам'яті ікони Божої Матері Всецариці. Для нас це особливе свято, тому що наш храм має ікону Всецарицю, яка принесена із Афона. Як я говорив, вона була принесена по всім монастирям Афона і у Ватопеді, де саме і зберігається чудотворна ікона Божої Матері Всецариця, вона була освячена коло цієї ікони, приложена до цієї ікони і отримала благословення монастиря. Цю ікону ми мали бажання замати, тому що пройшла звістка, що явилася ікона Божої Матері на Афоні Всецариця, яка явила чудо зцілення людей від онкохвороб. А в наш час особливо ці хвороби вже виходять на першому місці по смертності. А оскільки наш храм знаходиться біля онкодиспансера, тому то ми мали бажання замати таку ікону для того, щоб і самим молитися, і для того, щоб ця ікона допомагала тим людям, які знаходяться поруч з нами в онкодиспансері, отримати допомогу в своїй боротьбі з хворобами. Тому то ми регулярно служимо і водосвяті молебни, для того, щоб потім і цю водичку людям роздавати. Ми являємо це шанування ікони, служачи молебни неустанно, постійно перед цією іконою, для того, щоб призвати Матір Божу на допомогу, щоб ця ікона дійсно явилася чудотворною для людей, тобто тою іконою, через якою являється особлива милість Божої Матері. Сама історія цієї ікони, вона така, за письмом це ікона 17 століття. До цього історію цієї ікони, якби ми не знаємо, а цю ікону явив афонський старець Іосиф Ісихаст. Це був дуже великий подвижник, і останні роки люди зачитувались книгою його духовних учнів про цього великого подвижника. Це дуже великий аскет і подвижник, великий постник, який подвизався на Афоні в першій половині ХХ століття, вмер в 1959 році. І він створив якби свою келію, де поруч з ним подвизалися його учні, і теж в великому подвизі перебували вони. І згодом його учні стали ігумени більшості афонських монастирів. І таким чином відбулось духовне відродження Афона, тому що він великий подвижник, і таким чином його учні теж Рівень духовного життя в монастирях підняла. Його учні стали проповідники по всьому світі. Один із них Єфрем Арізонський, який призваний був проповідати в Америці, який відкрив 20 монастирів, перед якого було предсказано, як він тільки 20-й монастир відкриє, так Господь його призве. Так що 20 монастирів він відкрив в Америці. І ці монастирі — це була школа того духовного ділання Ісусом молитви, духовного життя, яке являв старець Іосиф, який досяг великої духовної висоти, і тому ця наука молитви, покаяння, вона через його учнів передавалася. І не тільки возродила Афонські монастирі, а через його учнів, повторюю, і духовне життя, і за Афоном теж явило себе через його учнів, як то в Америці, а через його книги і ми запалювали своєю душею, своїм серцем для того, щоб наслідувати його приклад і напитуватись його духом того істинного православного подвижництва, істинної молитви. Одним із учнів Іосифа Ісихата був Іосиф Печерник, по нього кажуть, Пещерник, який 12 років подвизався до дня смерті Іосифа Ісихата старцем і був достатньо таким близьким його учнем. І після смерті старця Іосифа він сам утворив свою келію, мав своїх учнів, а потім був призваний в Ватопед і став ігуменом Ватопедського монастиря. І як благословіння від свого старця він і цю ікону приніс в Ватопед, ту ікону, перед якою молився Іосиф Ісихат. І як благословіння старця досталось Іосифу Печернику, який став ігуменом Ватопедського монастиря, і її поставили з лівої сторони іконостаса. Такі от ікона Божа в іконостасі знаходиться, а ікону Всецарицю поставили, де в нас от ікона Божої Матері стоїть, такий вертикальний стоїть кіот, і в нього вкладена ця ікона. Тобто на місці нашого налойчика. Таким чином, в Ватопедському монастирі, в основному храмі ця ікона знаходиться. Ця ікона проявила себе як чудодійна іще за життя старця Іосифа. Так що він був старцем, до нього приїжджали і паломники в тому числі, і один юнак, який займався магією і окультизмом. І один приїхав в монастир, щоб перевірити свою духовну силу.
Так от, коли підійшов до ікони, та ікона засіяла таким світлом, що він впав перед цією іконою і прийшов в покаяння, так що сповідав старцю і свої гріхи, що він займався магією, окультизмом, явив покаяння і відмовився від того свого заняття, а прийшов в православ'я, благочестя. Таким чином, от ікона себе явила тою чудодійною іконою, яка позбавляє від всякого зла, захищає магії, колдовства. Ну і згодом вона там була в Ватопеді, і на початку, ну там, чи 90-ті роки, чи початок 200-х років появились відомості про неодноразове зцілення онкохворих перед цією іконою. І тоді на початку 200-х років була ікона спеціально написана по-моєму, для Одеси. І цю ікону, коли везли в Одеський монастир, то її провозили по Україні, і в тому числі, я не пам'ятаю, який це рік був, можливо, 2005, 2007, 2008, десь от ці роки. В нашій базі фотографій збереглась фотографія, як ми зустрічали цю ікону. Так от цю ікону ми не тільки ми прийняли в наш храм, а ми цю ікону, яку везли на Україну, то понесли в онкодиспансер і пройшлись по всьому онкодиспансеру. Ну, а згодом і появилася ікона Всецариця в Хрестовоздвижському храмі, спочатку там. О, це я вчуся, все звідти беру найкраще. О, отцу Ніколаю дали список цієї ікони, який теж на Афоні був освячений. Отець Миколай явив особливе шанування цієї ікони, а потім ми замали. Ну і раз наші храми побратими мають ці чудотворні ікони, то ми кожен рік звершили хресну ходу по Вишенці, освячуючи наше місто. І цю хресну ходу ми присвячували ще нашим діткам, призиваючи на цю хресну ходу і потім на молебен перед початком навчального року. Ну, тепер нема змоги провести хресного ходу, тому ми кожний в своєму храмі звершуємо це служіння цій іконі. Тому то і ми сьогодні звершували цю службу для того, щоб Матір Божа через цю нашу ікону являла свою милість, а ми будемо виявляти їй особливе шанування за ту милість, за ту присутність Божої Матері в нашому храмі. Пресвятая Богородиця, помагай нам! Ну, а тепер, як я